Один прохід цим культиватором, і ваше поле готове до сівби. Хочете очистити поле від бур'янів і підготувати до посіву? Тоді дивіться уважно. Цей культиватор стане вам головним помічником. Культиватор розроблений для якісного обробітку ґрунту на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів. Він чудово розпушує землю, вирівнює поверхню та знищує бур'яни. В конструкції передбачені міцна рама, яка витримує інтенсивні навантаження, пружинні або стрільчасті лапи, що ефективно працюють навіть у важкому ґрунті, котки ззаду, які додатково вирівнюють землю та зберігають вологу. Все це робить роботу швидкою, простішою та економнішою. Ви за один прохід отримуєте і розпушення, і знищення бур'янів, і підготовку ґрунту до сівби. Менше проходів, менше пального, менше витрат, більше результату. Якщо ви шукаєте надійний та ефективний агрегат для обробітку ґрунту, цей суцільний культиватор саме те, що вам потрібно. А для замовлення телефонуйте в агротехніку VINAVI. Ми з радістю допоможемо вам підібрати необхідну техніку з доставкою до вашого господарства.